Краще всього виконувати армування стіни після штукатурки. І ні в якому разі не в процесі. Давайте піднімемо цю тему про армування стін. Досить часта проблема, я зараз розповім, скажу вам от наперед, 99,9% в Україні штукатурів, які займаються і роблять цю штукатурку, виконують армування з порушеннями, з технічними порушеннями. Тобто вони роблять його неправильно. Скажу для ясної справедливості, щоб не було, що я зараз там гоню на когось. Я сам конкретно я лично своїми руками виконував таке армування і виконував його неправильно. І я в цьому розбирався і розповім, як розбирався я. Да? От, наприклад, всі знають стандартна ситуація, що бетон, газобетон, кераміка, там, бетон, кераміка, газобетон, різні матеріали без перев'язки, температурно-усадочні шви, лінійне розширення, всі ці примикання потрібно армувати. Це всі знають, це всі запомнили і всі у нас це роблять. Дивіться, як було у мене. От, наприклад, зайшов я на об'єкт, у мене таких 20 примикань. Я їх заармував склосіткою там 160 грам, щільність сітки. Заармував там цих 20 примикань, приходжу потім на об'єкт, дивлюся, у мене 2-3 примикання, тріщинка з'явилася там. Приходжу я на наступний об'єкт, закидую 160 сітку, виконую армування всіх цих примикань, потім закидую туди ще 250 грам сітку, штукатурю, там условно опять у нас 20 примикань, заходжу, дивлюся, там 2-3 примикання тріснуло. Я собі думаю, стой, ну щось це щось, блін, ну щось не так. Ну, значить проблема не в сітці. Потім я починаю, відкриваю цю технічну карту, ну мені цікаво, думаю, ну як так, типа, ну бред. І тим більше вони не всі тріщать, деякі тріснули, деякі не тріснули, якась це теж такий процес незрозумілий буває, ну справедливості ради скажу, що не всі вони тріщать, але тріщать. При такому армуванні, да, як у нас. І тут я собі прийшов, спіймав себе на думці, думаю, треба розбиратися з цим питанням, тому що цікаво, ну, щоб в майбутньому не робити оці всі моменти. Відкриваю технічну карту, починаю читати, там якась отака, отак от в строчці, там щось написано про армування, воно є, але зрозуміти його там вже армування там виконати в одній третій шару. Все, там, одній третій шару, думаю, блядь, що там одній третій шару? Перша частина там від трьох шару, незрозуміло. Починаю, відкриваю я відео там Австрія, Німеччина, Англія, Польща, дивлюся, як працюють там європейці, називаємо їх європейцями, як вони виконують цю роботу. Дивлюся, а в них такий підхід. Вони, по-перше, вони роблять безмаячку, по-друге, вони там накидують шар, Виравнюють, закидують склосітку, підрізають, затирають і все. І заармували. І я дивлюся, да, дійсно, що у них склосітка, бачу, не так, як у нас, що у них склосітка більше на вулицю, до фініша штукатурки, а не так, як ми армуємо до стінки сразу. Потім я знову відкрив технічну карту, знову перечитав оці строчки про армування, і для мене відкрилося оце все зразу. Думаю, о, так воно ж типа написано, просто не міг його правильно зрозуміти. Що потрібно робити? Дивіться, армування потрібно бути, щоб воно було в 1/3 шару. То є, якщо в нас 3 см шар штукатурки, то армування повинно бути сантиметр від фінішу і потім 2 см ще штукатурки, які тримаються на стінки. Тоді це армування виконано правильно. Як армуємо ми в Україні? Ми залетіли, і я так же само, як ми армуємо в Україні. Ми залетіли, сітки поприліпляли туди-сюди, я ж тільки що розповідав, поштукатурили, тріснуло, думаєш, блін, що за бред. Потім стеклохолстом і щось працює, не пропускає. А чому працює? А тому що стеклохолст ми кидаємо по фінішу. Якраз він у нас з фасада, і він перекриває, тримає. Внутрі воно тріщить, але на фасад вона не проявляється, ця тріщинка, що ми її не бачимо. Ну, і отака от ситуація, хлопці, про армування. Тут я от спілкувався ще з малярами, вони кажуть, от там, типу, ще штукатурку армуємо. Я кажу, так це ж добре. Вони, та ні, типу, треба було там штукатурку спочатку армувати. Я кажу, ні, хлопці, у нас трішки по-другому. Ну, підібрав я цю всю інформацію, сидю собі і думаю, слухайте, ну так треба ж, типа, зараз якось прописати, як правильно тепер це заармувати, щоб саме склосітка була в 1/3 частині від шару. Я думаю, блін, ну давай, починаємо ми робити новий об'єкт, виставляти маяки, а у нас маяки. І тут у нас є проблема. А у нас вікна, маяки, косинки, примикання. То є маяк, ви повинні поставити від примикання там мінімум на 20, там на 200 мм від самого цього примикання, щоб ви потім могли його заармувати, нахльост дати. То є в процесі маячки ви звертаєте уваги, де вам правильно поставити ці всі маяки, щоб потім в процесі штукатурки, де ви понаносили слоя, щоб ви могли позакидувати оці всі латки склосітки, поармувати там косинки, оці всі примикання, і щоб воно було правильно. Складно у нас це? Так, звісно, складно, дуже складно виконати цю роботу правильно. І тому до чого я прийшов? Я прийшов до того, що штукатурку потрібно армувати в наших українських реаліях після штукатурки. Тоді армування буде виконано правильно, і гроші не будуть виконані там на вітер, і воно все буде працювати.
Якось так. І цікава ваша думка, от, штукатури, тому що я за вами слідкую, частенько дивлюся, там уже і в нас в Україні починається безмаячка, уже і в нас в Україні починаються ці всі, Європа підкрадається до нас трішки, але все одно ще багато хто штукатури по маякам, і всі армують, всі розуміють, і всі армують, і я впевнений, що у вас теж є такі проблеми, там, де ви заармували, і у вас тріснуло. І мені цікаво, що ви думаєте про це. Тому що, ну, така тема, знаєте, я можу вам показати такі там моменти, там, де ми армували. Та ви і бачили на аккаунті, є там відосики про штукатурку, де це все там заармовано, ще щось. Але зараз я прийшов до того, що штукатурку не потрібно армувати, тому що в наших реаліях досить складно це зробити. Досить складно, і типу, воно і по грошам, і по роботі складно. Ну, типу того не стоїть. Тому функцію армування стіни я залишаю після штукатурки.